Щоб вразити ворога, потрібна єдність між розумом, стрілою та луком.
Mind, arrow, and bow.
Послухайте, грім говорить волю Всевишнього Сьоґуна.
The will of the Almighty Shogun.
Обов'язок воїна тенґу охороняти гори та ліси, а воїна клану Куджо охороняти Інадзуму.
Tengu warrior is to watch over the mountains and forests, while that of the Kujo clan is to guard Inazuma. I have agreed to fight by your side, and I will honor that commitment.
Я погодилася воювати на вашому боці, і я виконую це зобов'язання. Під моїм керівництвом Інадзума завжди буде захищена, а воля Сьоґуну завжди буде виконана.
On my watch, Inazuma will always and the will of the Shogun will always be done.
Спалах! Штурмувати фронт!
To manifest eternity per the Almighty Shogun's will.
Проявити вічність за волею всемогутнього Сьоґуна.
That is what I aspire to.
Ось до чого я прагну.